Хочеш отримати водійське посвідчення, скласти іспит, перереєструвати авто – плати. Причому в рази більше, ніж торік, адже у дві тисячі двадцять четвертому вартість надання цих адміністративних послуг для водіїв усієї України, зокрема й для тернополян, істотно подорожчала.
Вже понад десять років ця вартість не змінювалася, але на сьогоднішній день вона змінена.
Тож з першого січня таки ціни зросли. Зокрема, зміни стосуються наступного. Видача посвідчення водія з двадцяти шести гривень зросла до двохсот тридцяти. Прийняття теоретичного та практичного іспитів з тринадцяти гривень до двохсот п'ятдесяти гривень та чотирьохсот двадцяти відповідно. Реєстрація, перереєстрація колісних транспортних засобів усіх категорій з видачею свідоцтва в електронній формі з двохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти.
Слід зауважити, що ця, ця сума без вартості послуг надання банківськими установами.
Кажуть, такі зміни дійсно потрібні. Це, до прикладу, дасть можливість зменшити витрати держави, адже саме вона минулих років затрачала на такі послуги кошти.
Паливо-мастильні матеріали, це і транспорт, це буде і якість послуг підвищить в сфері сервісних центрів і також наповнить бюджет міських громад.
Через нову цінову політику у сервісному центрі ем ве ес людей не зменшилось. Усі, хто прагне отримати посвідчення водія чи інші послуги, звертаються та оплачують. До прикладу, пані Антоніна сьогодні здає практичний іспит.
Я заплатила е, чотириста двадцять гривень, от квитанція є. Ми ж то коли е, практичний іспит здаємо не за першим разом, то, <clears throat> по-перше, платили тринадцять гривень, і- а вони ж теж пальне розходують і все. І зарплату ж їм теж ж треба платити.
Здавати практичний іспит сьогодні збирається і Вероніка. Каже, теж заплатила чотириста двадцять гривень. Проте до таких змін відноситься з розумінням.
Так, різниця відчутна, але я вважаю, це досить нормально, враховуючи, що тридцять три гривні це навіть би не окуповувалося витрати на паливо, які ми там не кажучи вже про масло і про інші якісь деталі і тому подібне. Тому я вважаю, це досить справедливо, хоча мені, можливо, трошки обідно, бо я не встигла здати минулого року, вже здаю у дві тисячі двадцять четвертому, але я думаю, що все буде добре.
Серед майбутніх водіїв є й ті, для кого такі ціни все ж є кусючими.
Сьогодні я здавала практичне водіння, ем, екзамен. На мою думку, не потрібно. Тому що з тринадцяти гривень на чотириста трошки за дуже дорого.
Нагадаємо, що з листопада українці мають можливість складати теоретичний іспит у сервісних центрах ем ве ес без обов'язкового навчання в автошколі. Тож послуги вдосконалюють.